У загибелі МЕТЬЮ ПЕРРІ неочікувано з'явилася підозрювана. Поговоримо про кармічні зведення з поліцейських дільниць та арешти нетверезого ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА. Слідом за ним поговоримо про ТРЕВІСА СКОТТА, який влаштував п'яний бешкет на яхті, бійку за участю ДОМІНІКА ФАЙКА, і поговоримо про те, що, на жаль, не стало легендарного канадського актора та кінопродюсера ДОНАЛЬДА САЗЕРЛЕНДА. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я сподіваюся, що цей випуск буде для вас цікавим та інформативним. Якщо це так, то прошу вас підтримати відео коментарем, лайком, підпискою. Я буду вам надзвичайно вдячна і нагадаю, що це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Неочікуваний поворот зараз розвивається у зв'язку із загибеллю півроку назад МЕТЬЮ ПЕРРІ. У смерті МЕТЬЮ ПЕРРІ неочікувано з'явилася нова підозрювана. Я нагадаю, що трагедія відбулася двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. МЕТЬЮ ПЕРРІ не стало у віці п'ятдесяти чотирьох років, коли його знайшли непритомним у гідромасажній ванні в басейні його будинку у Лос-Анджелесі. Ми обговорювали цю трагічну новину у декількох відео, обговорювали також реакцію його колег, друзів у деяких відео, тому якщо цікаво, ви можете знайти. Парамедики констатували його смерть, коли прибули на місце події. Після розтину було встановлено, що МЕТЬЮ ПЕРРІ помер від випадкового передозування кетаміну двадцять восьмого жовтня. У звіті говорилося також, що він потонув у басейні, але це було другорядним чинником його смерті. Він втратив свідомість, що ймовірно спричинило занурення у басейн, було сказано у висновку судової експертизи. Іншими супутніми причинами смерті п'ятдесятичотирирічного Перрі були названі ішемічна хвороба серця та вплив бупренорфіну, який використовується для лікування розладів, пов'язаних із вживанням опіоїдів. Йдеться у заяві судмедексперта округу Лос-Анджелес. Його смерть публічно вважалася закритою та розціненою як нещасний випадок, проте влада вирішила продовжувати розслідування і з'ясувати, від кого він все-таки отримав кетамін. Правоохоронців збентежила смертельна доза кетаміну, яка невідомо яким чином опинилася вдома у актора. Ще в травні повідомлялося, що агенти місцевої поліції та управління боротьби з наркотиками допитали деяких ключових людей у Голлівуді, які є відомими споживачами цих препаратів, за інформацією ті ем зет. Видання InTouch стверджує, що достеменно відоме ім'я головного підозрюваного. За повідомленням видання, це знаменитість та подруга МЕТЬЮ ПЕРРІ. Раніше вона лікувалася з МЕТЬЮ, і у них було багато зв'язків у акторській спільноті. Це була несподівана дружба, але вони спиралися один на одного. Хоча видання InTouch стверджує, що воно знає достеменно ім'я Особи головної підозрюваної ім'я цієї людини не буде розкрито через чутливість у поточному розслідуванні. Поліція вже допитала жінку у зв'язку із смертю МЕТЬЮ ПЕРРІ, також дослідила її ноутбук та айфон. Нагадаю, що МЕТЬЮ ПЕРРІ був у рехабі п'ятнадцять разів. Я прожив половину свого життя у тій чи іншій формі лікувального центру чи тверезого житлового будинку. Саме так описував свій досвід МЕТЬЮ ПЕРРІ у мемуарах дві тисячі двадцять другого року. Щоб просто залишитися живим, мені довелося перетворитися на професійного пацієнта. Жінка, яка зараз твереза, за словами інсайдера, клянеться, що вона ніколи б в житті не зробила нічого, а щоб нашкодило її покійному другові. Також інсайдер повідомляє, що жінка була у повному шоці і поняття не мала про те, про що саме був застосований ордер на обшук її житла. Цитата. «Вона найняла адвокатів і мала кілька зустрічей із правоохоронними органами з того часу, як вони прибули до її тверезого дому з ордером на обшук». Незрозуміло, що саме мається на увазі, яким чином вона передала препарати, або самостійно привезла, або через, можливо, якогось дилера. Цитата. «Важко сказати, чи точно знати, яка її роль, але вона непохитна, що не мала до цього жодного відношення. Вона співпрацює зі слідством, але не визнає жодної участі у події». Більше того, стверджується, що ця жінка була поточною емоційною катастрофою. Ця подія може сколихнути її і знову призвести до прірви. Відомо, що ця жінка була одружена із зіркою A-листа, і це чи не є головним досягненням у її житті. Хтось вважає, що це може бути Кортні Лав, але допитували багатьох зірок Голлівуду із подібним минулим. Про цю особу пише InTouch. Ніякі таблоїди більше цю інформацію не публікують. Зазвичай ексклюзивну інформацію передруковують, роблячи лінки на перше джерело, але зараз цього не проходить. МЕТЬЮ ПЕРРІ проходив лікування від депресії із кетаміном. Це відносно новий модний спосіб терапії за допомогою мікродозингу кетаміну, але у МЕТЬЮ ПЕРРІ був передоз, і при цьому в будинку слідів заборонених препаратів не було виявлено. На початку листопада дві тисячі двадцять третього року актора поховали у Лос-Анджелесі. На церемонію було запрошено лише вузьке коло гостей. На піку своєї слави МЕТЬЮ ПЕРРІ боровся із залежністю від знеболювальних ліків та алкоголю і неодноразово лікувався у реабілітаційних клініках. У дві тисячі шістнадцятому році МЕТЬЮ ПЕРРІ розповів у інтерв'ю бі бі сі, що не може згадати три роки зйомок серіалу «Друзі» саме через наркотики та алкоголь. Ось такі новини, можливо, МЕТЬЮ ПЕРРІ хтось допоміг піти із цього життя. Останній тиждень був багатим на кармічні зведення із поліцейських дільниць. Спочатку до об'єктивів камер потрапив нетверезий ДЖАСТІН ТІМБЕРЛЕЙК, затриманий за водіння в неадекватному стані. Слідом за ним був заарештований ТРЕВІС СКОТТ, який влаштував п'яний бешкет на яхті. І співак, і репер з репутацією неідеальних колишніх Головною подією минулого тижня у поп-культурі, звісно, став арешт ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА. Його заарештували у елітному районі у передмісті Нью-Йорка, у Саг-Гарборзі, за керування в нетверезому стані. Про це сі ен ен повідомив представник місцевої поліції. Співак залишався під вартою в поліції і вранці мав постати перед судом. Виявляється, що Джастін Тімберлейк був на вечірці разом із друзями. Після цієї вечірки і після <laughs> того, що він там вживав, він сів за кермо. Як передає сі ен ен із посиланням на заяву поліції, у ніч на вівторок співак не зупинився перед знаком «Стоп», коли знаходився за кермом свого автомобіля бі ем ве. Потім він не зміг утримати машину у межах своєї смуги. Також ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА просили пройти тест на алкотестері, але він відмовився це робити, власне, тому його, як кажуть, і заарештували. Це зауважив співробітник поліції, який зупинив автомобіль та заарештував співака. Джастіну Тімберлейку довелося провести решту ночі у ділянці у штаті Нью-Йорк. Покарання за водіння в нетверезому стані включають тюремне ув'язнення на строк до року, штраф у розмірі одна тисяча доларів, позбавлення прав водія на строк не менше шести місяців. Також повідомляється, що на місце події приїхали друзі ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА. Вони попросили вирішити питання на місці, їм було важливо витягти Джастіна з цієї ситуації. При цьому Джесіка Біл була у цей час на гастролях, вона виступала і вона була не поряд із Джастіном. Проте домовитися з поліцією не вийшло. Інсайдер повідомив виданню Page Six про те, що офіцер, який заарештував ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА, був настільки юний, що навіть не знав, хто цей хлопець. Він не впізнав ні його обличчя, ні його ім'я. Звісно ж, Джастін Тімберлейк є одним із найпопулярніших музичних виконавців у всьому світі. Джастін випустив свій перший сольний альбом Justified у дві тисячі другому році, який розійшовся тиражем понад вісім мільйонів екземплярів. На даний момент Джастіну Тімберлейку пред'явлено звинувачення по одному пункту про керування в нетверезому стані, а також у двох порушеннях правил дорожнього руху, проїзді знака «Стоп» і недотриманні смуги руху. Наступна дата слухання назначена на двадцять шосте липня, але йому не доведеться бути присутнім на самому процесуальному слуханні. Очікувалося, що Джастін Тімберлейк дасть офіційну заяву про цю подію. На тижні, коли відбулася подія, у ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА було заплановано концерти в рамках його світового турне після виходу його шостого альбому Everything I Thought It Was. Наступний його концерт відбувся у минулу п'ятницю у Чикаго. А зараз, звісно, ця тема є темою номер один у поп-культурі, несеться дуже багато мемів. Джастін Тімберлейк, звісно, негідник, йому нагадують, що Karma is a bitch. Фанати БРІТНІ СПІРС зараз тріумфують, вони згадали її трек Criminal у топи.
ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА кенселять як у типічних нульових. Цікаво, вам його жаль <laughs> чи ні? Чи, можливо, дійсно заслужено? Та як би він не накосячив у минулому, ніхто не заслуговує на таке публічне приниження в стилі нульових через таку провину. До речі, у мережі показали відео із дуже дивним диким поглядом ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА на концерті перед інцидентом із поліцією. На зйомці дуже близько знаходилися біля очей ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА і вважають, що одним алкоголем там не обійшлося. Джастін Тімберлейк на концерті у Чикаго, вийшовши на сцену, дуже зворушливо звернувся до своїх шанувальників, сказавши так: «Це був важкий тиждень. Знаю, що іноді мене важко любити, але ви продовжуєте це робити, а я відповідаю вам взаємністю». Повідомляю, що після арешту Джастін Тімберлейк був пригніченим і виглядав як мало не вбитий горем. Він дуже сильно турбувався про концертний тур, який у заяві з чутками про алкоголізм міг обернутися крахом. Арешт ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА за керування у п'яному вигляді викликав бурхливу реакцію в інтернеті. Насамперед співаку згадали, як він токсично відносився до БРІТНІ СПІРС під час їхніх стосунків. Фанати БРІТНІ СПІРС просто відкривають шампанське, вриваються в чарти з її легендарним хітом. З мегшотом ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА розлетілося по всьому світові безліч мемів і, звичайно, гігантське захоплення у інтернеті викликав той факт, що поліцейський, який арештував ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА, навіть не знав його в обличчя, бо був настільки молодий, що навіть не зрозумів, хто стоїть перед ним. Ну а їхній діалог про зіпсований тур, впевнена, що ще не раз спливе найближчими днями у різноманітних жартівливих інтерпретаціях. Я нагадаю, що Джастін тоді казав, що це буде крахом його туру. Поліцейський запитав, якого туру. Джастін відповів – світового. Ну і, коротше, поліцейський взагалі нічого не зрозумів, він просто виконував свої обов'язки. Ну а пісня БРІТНІ СПІРС зараз, звісно ж, є у багатьох чартах, вона увірвалася туди, у деяких країнах навіть зайняла лідируючі позиції. Поп-культура так і працює. І велика проблема в тому, що Джастін несе зараз гігантські репутаційні збитки, незважаючи навіть на історію, окрему історію з БРІТНІ СПІРС, а накрився його образ батька сімейства, класного, хорошого хлопця, і тим паче він мав давати концерти в Чикаго, потім у Madison Square Garden. Навряд чи масово здаватимуть квитки, але, звісно, люди чекають від нього зараз каяття. Зараз повідомляють, що ціни на наступні концерти ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА просто зливають за копійки. У Пенсильванії, наприклад, можна купити взагалі його концерт за дванадцять доларів. Експерти прогнозують скасування туру ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА, його покаяння і, можливо, навіть рехаб. Джесіка Біл знаходилася у цей час у іншому місці, і ось така неприємна ситуація сталася з Джастіном Тімберлейком, про яку зараз говорять, звісно, усі. Що думаєте, яка ваша реакція? Чи заслужив Джастін Тімберлейк такого шквалу і такої відміни?
Також на цьому тижні Тревіса Скотта заарештували за незаконне проникнення на територію та порушення громадського порядку у стані алкогольного сп'яніння у Майамі. Як повідомляють американські ЗМІ, колишнього партнера Кайлі Дженнер випустили після того, як він вніс заставу в розмірі п'ятисот і ста п'ятдесяти доларів. Як повідомляє місцевий канал новин Seven News, Тревіс Скотт погано поводився на орендованому човні. Цитата: «Він був п'яний, створював негаразди і його кілька разів просили піти. Потім викликали поліцію, але репер все одно не йшов. Тоді правоохоронці затримали репера. Зазначається, що поліцію викликали люди, на яких кричав Тревіс Скотт. Репер також проявляв агресію і на представників правоохоронних органів та ігнорував будь-які зауваження. Він став некерованим, заважав місцевим жителям і кричав на людей. Саме так було зазначено у звіті поліції. Тревіс Скотт не приховував, що випив алкоголь і дозволив собі розслабитися, адже знаходиться у Майамі. Проте юрист репера вже прокоментував інцидент і наголосив, що чоловіка затримали через непорозуміння. Не було ніякої сутички. Ми дякуємо владі за співпрацю з нами і сподіваємося на швидке та дружнє врегулювання справи, зазначив юрист Тревіса Скотта. Тревіс також відомий своїми скандалами та проблемами із законом. Нагадаю, що найбільший скандал відбувся у дві тисячі двадцять першому році під час концерту репера на фестивалі Astroworld, коли люди почали тіснитися до передньої частини сцени, що викликало паніку, а деякі відвідувачі втрачали свідомість. У результаті у тисняві загинуло десять людей, понад триста людей тоді отримали, на жаль, травми. Цікаво, що Тревіс Скотт не розгубився, він моментально монетизував свій арешт, випустивши мерч із власним макшотом. Після арешту Тревіс Скотт ще декілька разів повторював фразу «Це Майамі». Ця фраза тепер красується на футболці із його зображенням. Джастін Тімберлейк на креативі не спекулює, зате і фанати не розгубилися. На Etsy з'явилися футболки, кухлі, чарки з портретом кумира у дільниці. Окрім ДЖАСТІНА Тімберлейка, окрім Тревіса Скотта, також на цьому тижні відзначився і Домінік Файк. Це не гучна новина, але Домінік Файк і його друзі побилися із охороною ресторану NOBU. NOBU – це дуже потужний, дуже відомий фешенебельний ресторан. Американський актор, відомий своєю роллю у «Ейфорії», і також він відомий тим, що був у стосунках із Гантер Шафер. Кажуть, що Домінік був нетверезий, і тут мова йде не про алкоголь. Домінік колись повідомляв про те, що він під час другого сезону постійно знаходився під речовинами, тому йому було дуже легко грати роль у «Ейфорії». Ось такі справи. Друзі, що думаєте відносно цих всіх кримінальних зведень, що відбувається, чи, можливо, якісь магнітні бурі на сонці, що це було, чому цей тиждень виявився таким насиченим порушенням закону, яка ваша версія, пишіть у коментарях.
І остання сумна новина цього випуску, про яку хотілося б все-таки поговорити. На жаль, не стало легендарного канадського актора і кінопродюсера Дональда Сазерленда. Він помер у віці вісімдесяти восьми років. Про смерть Дональда Сазерленда повідомив його син Кіфер Сазерленд. Цитата. «З тяжким серцем я повідомляю вам, що мій батько Дональд Сазерленд пішов. Особисто я вважаю його одним із найважливіших акторів у історії кіно. Ніколи не лякався ролі хорошої, поганої чи потворної». І це дійсно правда. Дональд Сазерленд за свою велику кар'єру зіграв двісті персонажів, багато разів брав участь у інших найнесподіваніших проєктах. Актор не сходив з екрану протягом цілих шістдесяти років. Він грав у нескінченній кількості різножанрових фільмів, серед яких багато шедеврів, знятих геніями. Але його згадують насамперед за роллю тиранічного президента Сноу у антиутопічній голлівудській франшизі «Голодні ігри». Він втілив на екрані характерних епізодичних лиходіїв, чесних роботяг, слідчих, вбивць, суперменів, слабких інтелігентів, які сумніваються, чиновників, неземних істот і навіть самого Христа. Усе життя він був пацифістом, і навіть нещодавно відкрилася інформація про те, що в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках за ним, як за антивоєнним активістом, у свій час стежило Ц Р У. Спочивайте з миром, Дональде, і дякуємо вам за ваш шлях. Друзі, який фільм із Дональдом Сазерлендом є вашим улюбленим? А чи дивилися ви «Голодні ігри»? Тому що мені здається, що цей фільм ну точно мають, мали подивитися всі. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, давайте поспілкуємося. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, випуск був для вас інформативним. Я дуже вдячна вам від щирого серця за те, що ці хвилини ви провели зі мною на цьому каналі. Мені надзвичайно приємно. Якщо буде бажання прокоментувати якусь із новин, а можливо всі, то буду дуже рада вашим коментарям і активності під цим відео. Ну що ж, а я, звісно, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших титанів нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які виборюють перемогу України, які наближають її з кожним днем і боронять кордони нашої країни. Ми, звісно, чекаємо не лише на хороші новини, але ви всі знаєте, яка зараз важка обстановка, тому, будь ласка, прошу вас донатити, донатити лише перевіреним зборам, допомагати лише перевіреним зборам, тому, будь ласка, не проходьте повз. І, звісно, не можу не сказати вам про підтримку наших менших братів, чотирьохлапих друзів. Їм також потрібна підтримка, турбота, любов, увага. Якщо є можливість на локальному рівні, підтримайте бездомних котиків, собачок, знайдіть притулок, який потребує вашої підтримки. Це дуже сильно допоможе і, як мінімум, ви зможете врятувати одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! Bye-bye!